Вітаю вас, вітаю, мої дорогі підписники, гості мого канала, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую третє відео по знакам, прогноз по знакам зодіаку для стрільців, козерогів, водоліїв і риб. І, як завжди, мої дорогесенькі, не будемо затягувати, да? Стрільці. Стрільці, вітаю. У нас 5 питань, але п'яте питання мною змінене. І яке це буде питання, ви зараз дізнаєтеся. І так, перше питання, яке ми розглядаємо для стрільців, обща енергетика неділі з 5 по 10 листопада 2024 року. Обща енергетика, яка буде у стрільців. Які основні події, з чим вони будуть пов'язані, основні події? Дивимося, ваші фінанси, які будуть у стрільців, ваше особисте життя або ваші відносини. Да? І п'ята я змінила. Сюрприз. Те, що прийде в ваше життя несподівано. Дивимося, мої дорогенькі стрільці. І так, обща енергетика неділі для стрільців. А для стрільців, фу, туз пентаклей. Нічого собі. Це карта наслідства може бути, це карта великого виграшу, це карта джекпоту, да? Це карта гроші, великі гроші в руку, да? Такі фінансові, але такі, ну, не копійки, а щось таке серйозне. Да? Тобто енергетика неділі буде пов'язана з фінансами, з стабільністю, да, тому що це енергія землі, це наш добробут, доход, стабільність. Такий, ну, неділька буде така приємненька, я б сказала, енергетика грошей. Таке щось солідне держу в руках. Може, ви клад знайдете. От так от. Так, дивимося далі, дорогенькі мої стрільці, з чим будуть пов'язані основні події. Давайте, основні події. Я ж кажу, таке впечатлення, що ви джекпот виграєте. Чуєте, якесь щось, не, ну от, якби, вже казалось би, що воно не збудеться, да? А воно от раз і збулося. По енергетиці отаке раз, побіди, може там судебне діло яке, да? Якесь раз виграли і получили. Або, ну, от, квартиру продали гроші, да, там. Ну, коротше, великі гроші, ви победитель. Тобто пов'язані іменно з вашою якоюсь, основні події будуть пов'язані якимсь тріумфом, вашим таким піднесенням, побєдою, да?
Восхищенням вашим навіть. Таке буде пов'язана ця. Да. Да, якесь рішення приймете мудре, якесь отак ви якось по-мудрому зробите, якесь дії не буде, а буде якесь рішення, але обдумане, гарне, знаєте, як. І вийде, що ви виграли. Мудре рішення, яке принесе вам, ну, перемогу. Так, фінанси. Фінанси. А от фінанси у вас мудрість теж. Понімаєте? От я ж кажу, і там мудрість, і тут. Так, стрільці, відпишіться, хто там що виграв. Ми прийдемо до вас в гості. <laughs> Это саме. Коротше, мудра. Гроші тратимося мудро. Якщо вони є, то вони не афішируються. Вони так от потихеньку, в тайнічок, скажімо так. Але вони є і вони вам гріють душу. І не тільки вам, а тим людям, які біля вас, вони теж зігрівають душу. Але ж я кажу, скрито, без транжира, лежить, стоїть, замерло. Отак. Дивимося особисте життя. В особистому житті двіж якийсь, да? Якісь нові ідеї, нове. Також це туз жезлів, це сексуальність, да? І така оце енергія вогню, страсті, таке от бігом, летимо, щось таке. Бігом, бігом. Хороша карта. Не скучно, я вам скажу, що вам буде не скучно. Да, якась любов любовна, мої дорогенькі, любов любовна. Любов любовна, а потім буде таке якесь огорчення. Огорчення, ну нічого, все нормально. Короче, в общем, дивіться акуратно там, страсть страстью, а якщо хтому там уже 45 плюс, то дивіться, щоб не було лиха потім в этом самому, як його скажіть, спину не звело. Короче, мої дорогі стрільці. Так, і дивимося далі. Сюрприз. А що ж за сюрприз у вас? А у вас сюрприз? Якесь щось нове, по-дєтському, якесь, знаєте, якась от у вас дійсно якась неділя буде по якомусь такому сценарію, неожиданно, глупо, і воно якось раз, і так, і прекрасно щось получилося, понимаєте, вообще. Замечательна неділя. Щось якесь, понимаєте, щось прийде в ваше життя, щось нове, неожиданне, легке, таке, щось новеньке. Щось прийде новеньке.
Ваше життя. А прийде новеньке ваше життя, кстати, і за кордону, можливо. І за кордону. Щось оце у вас уже закінчиться і щось буде нове в житті. Ну, не знаю. Може, ви там шубу купите нову. Ну, я образно, звісно, ви ж розумієте, да? При таких-то деньгах. Ну, от щось буде новеньке у вашому житті. Щось якась новий віток вашого життя. Буде у вас нова ідея. Діти, може, узнаєте, що дитина, хто беременний, може, хто узнає. Але хороше, неділя взагалі, стрільці, у вас дуже хороша. Мені дуже подобається. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитеся мої відео. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, діліться зі своїми рідними і близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Ну, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Дякую, до зустрічі! Вітаю вас, мої козероги! Сьогодні я записую для вас прогноз на слідуючу неділю з 4 по 10 листопада 2024 рік. І так, мої дорогенькі козероги, 5 питань, як завжди, але п'яте питання я змінила трішки. І так, дивимо, обща енергетика неділі для козерогів, основні події, з чим вони будуть пов'язані, фінанси, так, особисте життя, ну, відносини, да, ваші. І п'ята сюрприз, що війде в ваше життя на цій неділі неожиданно. І так, дивимося, обща енергетика неділі. Яка буде обща енергетика неділі? А обща енергетика неділі: немає сил, нема ресурсу. Карта, ще називають цю карту карта бідності. Ну, але це енергетика така от істощення. Можуть бути травми, наприклад, да? Травмоопасна неділя може бути, дорогенькі мої козіроги. Тому будьте уважні. Карта така, ну, знаєте, така карта, при цій карті хочеться більше відпочивати. Так все якось замучило і хочеться трошки спокою, тишини. Якась отака карта. Так, дивимося, ви поняли енергетику основну, да, така от спокій, тиша, щось трошки. Немає сил, немає сил, немає ресурсів, немає, травмоопасна, акуратно, ну, в общем, зрозуміло. Так, дивимося, основні події. Основні події теж будуть пов'язані з вашим якимсь королева Пентаклі. Це буде королева Пентаклі, це сім'я, це Ну, дом, це хазяйство, це порядок. Це, знаєте, як ото всі накормлені, всі напоєні, спать уложені, їсти приготовлено. Оце воно таке буде зв'язано з домом більше. Я так думаю, що це буде більше пов'язано з домашньою роботою. Основна події будуть зв'язані з домом, домашнім. Але також це карта іще, ну, грошей, таке держу в руках, да? Жіноча енергія, да? Жіноча енергія, і вона така хазяйственна, да? Тобто на добробут, так скажемо. Основні події будуть зв'язані з домом, з добробутом. Так, фінанси. А от фінанси можуть на карточку поступити гроші, двойка кубків, задоволення. Да? Тобто, і прийшли, зустрілися два, да? Карточка і гроші зустрілися. Коротше, в общем, в союз. Або, може, наприклад, ви якесь обще діло, і ви там складаєтеся грошми, да? Там інвестиція вдвоєм, да? Може бути і таке, да? Але це буде в союзі. Ну, я ж кажу, союз може між карточкою і грошми, а може там дійсно якесь обще діло. Може, общий бюджет, да? Ви там сім'ю, у вас сім'я, і ви в общий бюджет скидаєте гроші. Так, дивимося, а от уже особисте життя, якийсь вибір, да, влюблен, карта влюбленої. Карта влюбленої – це якийсь вибір. Щось не можете ви вибрати когось, чи вас не вибирають, чи ви не вибираєте. Дивимося. Карта влюбленої, що це означає? Розмовчу. Шанс. Дайте, може, якщо ви, може, ви як ну, поссорились, наприклад, з людиною, да, там, або не спілкуєтесь, да, то дайте людині цей новий шанс. Все-таки помиріться якось, не треба там держати обиды, закривати, там, знаєте, забанив і не общаємося, да, там, дайте, будь ласка, людині шанс на нове ще раз. Кожна людина ошибається, буває таке, тому що давати шанси людям повинні, завжди треба давати. Якась трошечки, може бути, оце посорились, але це один із варіантів, але якийсь вибір не можете зробити. Так, і сюрприз, а сюрприз може бути якась застолье, якась ну, п'янка неожиданна, якась, не знаю, сватовство, юбилей, посидіть, випить, такий трошечки побудь на празднике егоїстом. Да? Я наївся, напився і сижу такий щасливий, ну, бокали всі сидять, відпочивають. Да? Така якась карта неожиданного застолля. Сюрприз буде такий, неожиданне застілля. Да? Не з бухти-барахти раз і вийшло якесь там. Нажарили картошки, селедки порізали, і вже получився у вас маленький, маленький такий <laughs> фуршет. І це буде неожиданно. Дякую, мої дорогі козероги, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Дякую, що коментуєте, ділитеся зі своїми рідними і близькими. Тим самим ви підтримуєте мене в розвитку мого каналу. Дякую. Вітаю вас, мої дорогенькі водолії. Дивимося карту. <laughs> Дивимося прогноз для вас на слідуючу неділю з 4 по 10 листопада 2024 року. І так, у нас буде 5 питань, але ви знаєте, що я п'яте питання змінила. І так, дивимося, мої дорогесенькі водолії. Обща енергетика, яка буде неділі. Основні події, з чим будуть пов'язані. Фінанси, ваше особисте життя і сюрприз, що війде в ваше життя несподівано на слідуючій неділі. Отак от, як сніг на голову, да, впаде. Давайте подивимося. Водолії, давайте дивимося, що у вас обща енергетика неділі, яка? Король жезлів. Нічого собі. Енергетика дії, енергетика я все можу, за що б не взявся, все виходить. Вперед, енергія швидкості, да, такого, трошечки такого навіть хвастовства, такого якогось, ну от, немає того, чого я не можу зробити. Отаке, отаке енергетика така дуже бізнесмен, да, отаке от, що ділова людина може все вирішити, може ну, така, покрасуватися, да, така, на показ. <laughs> Довольні будете собою. Так, які основні події пов'язані на вашу неділю? Це дама Пентаклі. Дама Пентаклі — це буде пов'язано все з вашим добробутом, з вашими грошми, з вашою сім'єю, з вашим достатком, уютом. Оце буде все пов'язано іменно з... Я думаю, що це буде більше пов'язано з сім'єю, да, з вашим лічним, не професійним, а іменно з лічним. Давайте подивимося, більш так відкриємо, що означає дама.
Да, це буде, знаєте, якась відрізаю оце, що в мене негативне, да, от, да, королева мечей, знаєте, одрізаю щось негативне зі своєї житті, те, що мені мішало, да, от щось не давало мені двигатися, да, і вибираю позитив, емоції, король кубків, вибираю емоції, щоб бути щасливим, да, дії якісь невеличкі, щоб йти до свого наповнення, да, фінансової стабільності, я б сказала так. Так, дивимося далі. Фінанси, що у вас фінанси? А з фінансами луна. То есть непонятка, що там, як там. Ну, короче, неделя очень интересна. Если пришло, то сразу ушло. Місяць начався. Ну, короче, в общем, з луною фінанси луна, це, конечно, шикарно. Є поступлення, але невеличке. Короче, щось є, ну, хотілося б більше, да? Такого, да? Як я б сказала так, більше тратиться, чим кладеться, да? <laughs> Отакого. Активу більше, активу менше, чим пасиву. Да? Тратяться гроші швидше. Отож і луна, непонятно. Так, дивимося особисте життя. В особистому житті щось, карта смерті, це трансформація, щось буде мінятися в житті, щось як ненужний баласт скидується і приходить щось нове. Тобто міняємо свої погляди на деякі вещи, да, що там не нравится, якось по-другому вже, якщо не нравится, ну от, прекратить. Але оце карта смерті, вона якась, вона м'який переход, трансформація, да, така м'ягенька, не така ото, як, наприклад, башня, що дало по голові, там, чи страшний суд, що там от якось так різкенько. А це якось плавно, м'яко, не безконфліктно. Да? Тобто оця ілюзія отакого якогось, ну, що все хорошо, как будто, вона, ну, заганяє в оцей, а подумать, да? Треба подумати, бо робити вид, що все хорошо, на самом деле воно не хорошо, і тому приходить час якось подумати і вирішити, як це поміняти. Отак. І сюрприз. Водолічки, що там у нас з сюрпризом, да? Дивимося, сюрприз. О, а сюрприз у нас, ну, сюрпризи бувають же ж різні, і плюс, і мінус. І сюрприз буде конфлікт. Короче, буде вияснення отношений. А поругаться, а поговорити. Ну, в общем,
Держать язик
Уже один водолей тільки що. Вже конфлікт. Уже, у мене вже, дівчатки і мальчики, вже збулося. Ще нема тої неділі, вже збулося. Тут у мене, это, як воно, помощники місні. Ну, в общем, конфліктна якась ситуація. Тому будьте уважні, не конфліктуйте, мої дорогесенькі водолійчики. Да, це може бути ссора з рідною людиною, можуть бути якісь, кажуть, не треба оце таких різких движень, там, да, як от починається ссора, то лучше, ну, от, сам свій гнів притушіть, да, силою гнів свій притушіть. Або притушіть, приглушіть той, хто вас визиває той гнів. Дякую, мої дорогенькі водолії, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте. Ставте лайки, коментуйте. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті. Хто б вам нерви не тріпав, як би вам погано не було, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, мої дорогесенькі рибки! Сьогодні я записую прогноз для вас на слідуючу неділю з 4 по 10 листопада 2024 року. І, як завжди, у нас 5 питань, але п'яте питання буде змінено. На що, я вам потім розкажу. І так, перше питання – обща енергетика неділі у рибок, яка буде, да? Потім буде основні події, з чим будуть пов'язані на цій слідуючій неділі, фінанси, потім особисте життя і п'яте – сюрприз, що прийде в ваше життя несподівано на слідуючій неділю, як сніг на голову, да? Так бух і впало. І так, обща енергетика неділі. Обща енергетика неділі. Королева Пентаклі. Щось на цій неділі у всіх якесь фінансове поповнення, благополуччя фінансове. Це, навірно, початок місяця і до 10 числа, мабуть, зарплати, пенсії, щось таке, якась доходна часть, да? Щось буде, от, буду мати гроші в руках. Да? Енергетика доходу, стабільності, благополуччя, сім'ї, материнства. Да? Отака енергетика м'яка, приятна, ну і та, що радує, така, денежки в руки. Так, основні події. Основні події, а основні події будуть зв'язані з хитрістю. Хитрість до вас, чи може й ви? Давайте подивимось, що це буде за така подія. Открийте, пожалуйста, мені карту хитрості. Ось сімерку мечей.
Щось вам скажуть, і ви так обідитеся, що захочете уйти. Прям вас це отак ошеломить, прям аж больно вам зробиться, да? Така якась така біль-біль. Але пам'ятайте, що це шутка, це неправда. Але буде якась вам дана інформація, що прямо аж, ну, рани вас сильно, прям по голові бахне, да, скажімо так. Від якогось короля жезлового, це начальника може бути. Але пам'ятайте, що це шутка, це неправда. Тому, не, мої дорогенькі рибки, не приймайте це близько до серця. Не треба приймати. Поняли? Будьте уважні, не вірте нікому. І самі постарайтесь нікому не говорити погано, не шуткувати так. Дивимося далі. Фінанси. А от фінанси у вас під контролем. Паж мечей на фінанси це контролірую. Посчитали розходи, доходи, проаналізували, да, підбили і того, куди за світ, куди за воду, куди туди, оце скільки остається на їду. Коротше, в общем, на цій неділі будете все оце розписувати бюджет. Контролювати будете. Так, життя особисте. А от в особистому житті ви такий будете, нікому нічого не дам. Ні емоцій, ні фінансів. І взагалі до мене не підходьте. Я на цій неділі злюка бобер. Такий сижу, моє, не трогать. Ну, такий, якби, не сказати, що ви там прям в якомусь поганому настроєнні. Ні, в хорошому настроєнні. Ну, емоції я нікому не свої не даю. Коротше, ви будете, як я кажу, включите режим економної розтрати енергії. Тобто будете такі, не емоціонувати, а так, реагувати на все спокійно і не відкриватися, да? Якось на економному режимі сковано, да? Акумулювати свої сили. Так, і сюрприз, з чим буде пов'язано, а щось новеньке в ваше життя прийде. От щось, якась нова новина може бути нова, або може бути якась предложення якесь нове, знаєте, таке от. Але я ж хочу, може вам буде, але будьте уважні, бо це може бути, знаєте, по дурачку, це у карті дурака, це може бути легкомисліє якесь, і ви можете встряти якісь нехороші неприятності.
Тому треба бути трошечки внимательним, не приймати оце те саме, не приймати це за чисту монету. Тобто відноситися до багатьох речей на цій неділі більш серйозно. Але по сюрпризу це якась буде таке нове, світле, ярке сонечко, ви будете довольні. Може, якась, не знаю, кудись вас пригласять, або, може, щось якусь вам, чи новину, чи може якесь діло якесь таке, яке вам принесе от якесь, ну, удовольствие. Все-таки будете ви щасливі. По сонечку це щастя. Тому, рибки мої дорогесенькі, отака мій прогноз для вас. Будьте події основні, не вірте нікому, не довіряйте, будьте уважні. Економія режим правильно, контроль правильно. Вообще у вас така неділя, ну, хороша, я б сказала, що не можу сказати, що погана неділя. Дякую, дякую, дорогенькі мої рибульки. Дякую, що ви зі мною. Будь ласка, ставте лайки, коментуйте, діліться зі своїми рідними і близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Ну, як завжди, моя традиційна, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Дякую. До зустрічі!